Я так розумію, ви зараз працюєте тут два відділення у даному корпусі. Ваша мікрохірургія, так?
Під час ракетного удару восьмого липня наше відділення значно постраждало. У нас у відділенні вибило всі вікна, повиривало двері, і тому зараз перебування пацієнтів там неможливо. У зв'язку з цим, дійсно, наше відділення зараз частково займає площі іншого відділення. Тобто у нас два відділення на одній території. І, на жаль, така ситуація ще з декількома відділеннями, тому що немає де розміщувати. І, відповідно, операційна в нашому корпусі постраждала, там так само і вікна, і
Тобто неможливо оперувати там?
неможливо оперувати. Там і апаратура, і вікна, і комунікації, тому ці операційні вийшли з ладу. Взагалі, взагалі весь корпус вийшов з ладу. І тому зараз важко, що два відділення поруч, і на операційні збільшене навантаження через те, що кількість операцій лишилась та сама, а не зменшила.
Не, не зменшували.
Но дітки все одно потребують лікування. А враховуючи, що наше відділення, воно унікальне, тому що дитяча мікрохірургія одна в Україні, судинною дитячою патологією дуже мало лікарів по Україні займаються, а вся вона направляється на наше відділення. Також дитяча хірургія кісті у нас розташована, тому великий потік пацієнтів.
А який, наприклад, в день буває?
Операція буває на, на одному операційному столі до п'яти операцій, а якщо нам виділяють два столи, то у нас і вісім, і десять операцій може бути.
А діток скільки приймаєте в день приблизно?
Буває так, що і дванадцять дітей, в залежності від того, скільки у нас є можливостей прооперувати. Раніше поступали дітки не тільки на операцію, а так само на відновне лікування після пошкодження сухожиль, після пошкодження нервів. <clears throat> Маючи обмеження рухів, то дітки поступали і для цього. Враховуючи, що зараз ми обмежені по площі і ми не можемо всіх прийняти, то частину пацієнтів ми перенаправили на поліклініку. Там є відділення реабілітації, і вони там проходять відновне лікування. А ми зараз намагаємось приймати діточок, які саме на оперативне лікування.
Невідкладним, можна сказати, так навіть.
Є і планові, але і невідкладні. До нас важких дітей привозять після поранень. В основному це мінно-вибухові поранення і, на жаль, маємо таку статистику, що більшість дітей, які до нас приїжджають після мінно-вибухового поранення, вони мають інвалідність. Дуже багато діточок втрачають кінцівки.
І була дівчинка, у якої після вибуху око вибило, там одному ручку відірвало, діткам ніжки відривають. Тобто більшість цих всіх військових травм, вони інвалідізуючі. І це призводить до того, що у дітей скалічене майбутнє, вони не зможуть повноцінно себе повноцінно жити. І дуже великий вплив на їхнє життя буде мати наша підтримка. Тобто не тільки лікарів, які надають допомогу, а також і в соціальному плані, щоб інші люди допомагали їм.
А ви, ну, коли вам привозять поранену, складно поранену дитину, в якої, там, мабуть, турнікети, да, на кінцівках, на ногах, на руках, ви займаєтеся ампутацією цих кінцівок?
Діло в тому, що з турнікетами до нас не привозять, тому що все одно першу допомогу надають за місцем отримання поранення. А якщо з турнікетом вести, то треба правильно вести. Якщо ніжку тримати на турнікеті там шість-вісім годин чи там ручку, то відповідно треба буде ампутацію робити. Але, на щастя, коли до нас направляють пацієнтів, то ми маємо якийсь зворотній зв'язок і впродовж транспортування консультуємось з, вони з нами консультуються, ми їм радимо, як краще транспортувати, і тому не було такої ситуації, щоб саме через турнікет ми робили ампутацію дитині кінцівки.
Більше до, до військових. Тобто ви безпосередньо напряму в тому числі і ампутовуєте кінцівки, якщо потребується ситуація.
Якщо потребує ситуація, так, і проводимо ампутацію. У нас були не військові травми, але після Д Т П, коли дійсно є пошкодження судин і неможливо відновити, коли кінцівка понівечена, то тоді так дійсно проводимо ампутацію.
Яким було восьме липня, ми трошки з вами поза кадром поговорили, що це став просто справжній жах та шок.
Робочий день починався як зазвичай. Це був понеділок, були наради у відділенні, загальнохірургічна, загальна лікарняна, і мали починатись операції. До речі, у нас у відділенні почалась операція, і після початку операції був сигнал повітряної тривоги, але так як операція вже почалась, то її не могли зупинити. І внаслідок удару у нас операційна бригада отримала поранення. Медсестра операційна, анестезіологічна служба, хірурги. Єдине, що дитина не постраждала, тому що в момент вибуху хірург своєю спиною закрив дитину. Тому дитина не постраждала, а всі інші постраждали. А так, дійсно, для всіх це був шок. Ніхто не очікував, що ракета може прилетіти цілеспрямовано в дитячу лікарню. І перша думка, от коли був цей прильот, що чи є поранення. У нас у відділенні, на щастя, діточок не було поранених, тому що в цей момент вони або в укритті були, або між двома стінами були, там, де не було скла.
Це загальне правило, яке тут виконується.
Так, так, обов'язково. Під час повітряної тривоги діточок спускають в укриття, а хто не може спуститись, або вони бувають такі люди, які не бажають спускатись з якихось причин, то ми їх обов'язково виводимо з палат подалі від скла.
Яке приносить чи не найбільше поранень, тому що вилітає.
От основні поранення це були від скла, це дійсно так. І навіть тих хірургів, які були поранені, анестезіологів, то саме від скла. Не від уламків ракети, не від вибухової хвилі, а от саме скло, яке летіло.
Як, а де, що ви саме робили в момент удару, як це було? Ну, я так розумію, що в лікарів немає часу переглядати чати, де, куди і що летить.
Ні, ну у нас не переглядаємо дійсно, що куди летить, але якщо є повітряна тривога, то за правило таке, що виводимо. Я якраз в цей момент організовував спуск пацієнтів в укриття. Тому у нас дітки і не постраждали, що більшість було в укритті, а хто затримався, я якраз в цей час в коридорі був.
Ну, власне, це ж тоді вже були вибухи чути по Києву перед тим, як сюди ракета влучила.
Так, вибухи було чутно, і це одна з причин, чому більшість дітей і батьків дослухались. Тому що бувають такі пацієнти, які кажуть, що ні, ми будемо, ми нічого не боїмось, ми будемо сидіти, коли повітряна тривога. А там всі дійсно дослухались. Ну і ми більш жорстко себе поводимо, що покинули приміщення, де є скло.
Які, врешту, ви теж не очікували, що ракета прилетить по лікарні.
Так, не очікувало, і коли цей був вибух, то були думки такі, що це десь в повітрі збили ракету, вона вибухнула. І справді був шок, коли ми побачили, що один наш корпус зруйнований внаслідок цього удару. Ну, а потім уже бачили відео, де ця ракета не кувиркалась, не розбита падала, що вона цілеспрямована в Охматдит.
Тут, мабуть, була така вібрація сильна.
Ви знаєте, про вібрацію не можу сказати, тому що це було не як в фільмах, коли показують це все повільно. Це було насправді миттєво. Тобто бух і посипалось скло. Ну, бух це дуже гучне було. А таку, щоб вібрацію відчути, ну, на той момент, ну, в пам'яті такого не залишилося, щоб от вібрація. А от дійсно гучний звук і вибуха, і як сипеться скло. І тоді перші думки, що чи є поранені. Спочатку у відділенні подивились, чи немає поранених, а потім до нас з деяких відділень приходили там персонал і дітки, ми їм надавали допомогу. А коли вже перестали до нас звертатись, спустились з корпуса подивитись, чи там не потрібно надавати допомогу, і побачили, що зруйнований один з наших корпусів.
Це був шок, м'яко кажучи.
Так, так, це був шок, це було неочікувано. Ця терористична атака, вона дійсно жахлива. І невідомо було, скільки там під уламками знаходиться лікарів, дітей, персоналу.
Як пізніше, вже після удару, ми працювали тут, наші жур... і ми, і різні наші колеги, ми це бачили, як розбирали завали. Це неймовірна така консолідація киян, коли ще повітряна тривога тривала, вибухи все ще тривали, але люди їхали сюди вже розбирати завали. Ось, а як ви пізніше організували свою роботу, вже коли тут більш-менш розчистили, треба ж було, пацієнти ж телефонують, видно, що робити, питають, як ви організувались?
Ну, в перші хвилини це дійсно силами персоналу було розбирання цих завалів. Потім, коли кияни почали приїжджати, до речі, не тільки кияни, нам дуже допомогли, що вдалося прибрати територію, але, на щастя, у нас пацієнти у відділенні були такі, що могли поїхати додому, і ми їх виписали на той момент. А потім через два дні, завдяки нашій адміністрації і завдяки адміністрації обласної лікарні, то нам виділили приміщення, і ми вже діточок приймали в обласній лікарні. За що їм дякую, що нам допомогли в важку. Так, на Богоутівській. А потім, коли відновили цей новий корпус, відновили роботу операційних, то ми змогли перебратись в сусіднє відділення, ну, яке тут на восьмому поверсі знаходиться.
А коли, наприклад, першу операцію провели після удару?
Удар був в понеділок, а ми вже в четвер зробили першу операцію на базі обласної київської лікарні.
А які зараз, наприклад, ну, труднощі, це так теж м'яко кажучи, от, а що найперше би хотілося вирішити, чи ви просто прийняли ці умови, які є, і працюєте?
Ну, дійсно, умови ми прийняли, ну, тому що по-іншому ніяк, а допомогу треба надавати. Але хотілося б відновлення корпусу. Або щоб новий корпус побудували, або щоб реконструкцію зробили, тут уже фахівцям вирішувати. Але дійсно хотілося б мати свої приміщення, тому що досить мало місця як для персоналу, не тільки нашого відділення, а й для відділення, в яке ми переїхали. І зменшилась кількість ліжок і в сусідньому відділенні, і у нас, і відповідно ми не можемо на тому ж рівні надавати допомогу діткам.
Пацієнтів менше не стає?
Пацієнтів менше не стає. Ну, у зв'язку з тим, що менше площ, то ми змушені це зменшити, зменшити кількість госпіталізацій, деяких пацієнтів перенаправляти на поліклініку, щоб вони там продовжували лікування, або виписувати раніше, ніж ми хотіли б це зробити, тому що ми раніше могли дозволити собі тримати пацієнтів, у яких була складна операція до зняття швів. А зараз такої можливості немає, тому що інші дітки поступають, і ми змушені це за місцем проживання виписувати.
А дітки тут лежать, чи ви тут, тут як поліклініка, чи як це правильно?
Ні, ні, тут, тут лежать у відділенні, так. Поліклініка у нас знаходиться на вулиці Стрітенській. Да, тому в цьому також незручність. Якби побудували новий корпус, то, можливо, була б змога і перенести поліклініку сюди.